Домашня. Женя каже, я взагалі-то, каже, не їм.
Доброе утро!
Доброго ранку.
Важливо починати день в правильному ритмі.
Мы рады двигаться с вами в одном ритме.
Ми з вами в одному ритмі.
А ну, ручки теплі.
Акції компанії зростають.
Вкривайся хорошо.
Это рекордная сделка на рынке M&A.
Стабілізація сегменту перевезень.
Гуля, в мене вся нога болить. Чекай.
Українські стартапи підкорюють світ.
Пріоритетність аграрної галузі.
Свіжий випуск новин підготувала команда «Першого ділового». Оперативна інформація з усього світу.
Сухі факти і глибока аналітика. Останні котирування та актуальні коментарі. Вже за мить.
В нашій студії найвпливовіші експерти, гучні заяви, ексклюзивна інформація. Компетентно про головне.
Перший діловий в ритмі вашого бізнесу.
Тікай.
Ціни ростуть, товари дорожчають, і ви вже не впевнені у можливості розвивати бізнес. Як утриматися на плаву в умовах кризи? Як заробити на власній справі в умовах інфляції? Де зекономити? Вам більше не потрібно перемикати канали, аби отримати усю необхідну інформацію. Вмикайте Перший діловий телеканал. Перший діловий. Надійний помічник у світі бізнесу. Вимагайте у свого кабельного оператора та шукайте нас на супутнику Амос 3.
Нашим солдатам.
Ну да. А каже, ну, та й таке жилет. Це не жилет, то так і все. Це не що тут.
Та ну тікай отсюда.
На Першому діловому новини, у студії працює Владислав Вітаю вас.
Ай, Гуля!
Верховна Рада припинила дію договору про дружбу і співробітництво між